Доброго дня, діти! Ось і настала довгоочікувана та, я впевнена, найулюбленіша ваша пора року – зима. Адже взимку на вас чекає багато забав. Можна кататися на санчатах з гірки, на лижах, можна гратися в сніжки та ліпити снігову бабу. А сьогодні я вам пропоную вивчити віршик про зиму, який так і називається «Ой, зима, зима, зима». Послухайте, будь ласка. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А зараз повторюйте за мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах! Спробуйте вивчити віршик самостійно. Я вам бажаю успіхів та чекаю на ваші відео. До побачення!